Як пише Бааль Сулам в своїх статтях, задача кабали – привести людину до розкриття джерела свого існування, до розкриття сили, основної керуючої сили, яка називається Творцем. Просто так як ми всі залежимо від цієї сили, так чи інакше, від її програми, від того, як вона діє по відношенню до нас, то і в тому числі стосунки прямим чином залежать від того, як людина буде себе налаштовувати по відношенню до цієї сили. І ця сила розкривається, взагалі бути з нею в контакті можна тільки через стосунки, насправді, з іншими людьми, в тому числі і з близькими, в тому числі і між чоловіком та жінкою. Сказано в Кабалі, що є чоловік та жінка і шхіна між ними. Шхіна – це присутність вищої сили. Тож ідеальний стан стосунків – це коли між людьми, в тому числі і між чоловіком та жінкою, в першу чергу, коли це пара, то між ними розкривається ця сила, тобто вона себе проявляє. Ось це ідеальний стан.